На Надвірнянському ярмарку зібралися місцеві підприємці та виробники, демонструючи різноманіття продукції та свою підтримку Збройним силам України. Микола Драгомерецький має власну гуцульську сироварню, де виготовляють сирну продукцію з коров'ячого молока на різні смаки. Цією справою чоловік займається близько 10 років. каже, це сімейне виробництво. Виготовляємо різний сир з коров'ячого молока, які пасуться по на полонинах. На лугах наших це натуральне. Є також наш ексклюзивний сир на півтвердий. Є чедер, гуцульський, гавда, песто, гуцульська. Роман із Коломийщини займається виробництвом равликової продукції відтоді, як уперше скуштував цей делікатес. Свою продукцію він в основному продає України Європи. Розповідає, це корисний делікатес для людського організму. Це чистий білок, дуже легко засвоєний, без холестерину і такий є потужний афродизіак як для жінок, так і для чоловіків. Отаку От продукцію зараз почали переробку, щоб познайомити наших людей, наших краян з таким делікатесом, корисним і смачним продуктом. Дмитро Томнюк уперше завітав на надвірнянський ярмарок. Вирощуванням риби він займається з 2012 року. А від початку повномасштабного вторгнення активно волонтерить. Важливо для я так бачу для збору наших збройних сил, які я також підтримую. Неодноразово був на сході більше 60 10 виїздів. Зробив свою власну машиною, і я розумію, цей час дуже нам це потрібно. Бо хто як не ми будемо підтримувати наших хлопців, наших військових. Частинкою, але ми підтримуємо. Надвірнянка Христина приготувала вдома різноманітні смаколики та прийшла на ярмарок, щоб зібрати кошти на підтримку свого чоловіка та його побратимів. Збір для чоловікової бригади, 128-ма гірсько-штурмова бригада. Збираємо на два інвентори. Це дуже важливо, тому що хлопці потребують багато чого. і ну, завжди, завжди є потреба в чомусь. А ми Тут мусим мусим їх підтримувати. Микола Яцьків віддав бджільництву близько 40 років. За цей час він здобув репутацію, поділився досвідом з молодими бджолярами і переконаний. Допомога ЗСУ святий обов'язок кожного українця. Звичайно, це дуже важливо, і де би я не заходився, де би я не був, це ми підтримуємо завжди, ми і медом збираємо для наших захисників, тому що це просто себе поставити в ті в яких вони відстоюють нашу Україну, це дуже це дуже жахливо. І скільки би не було, ми завжди даємо на для армії. Завжди ми так донатимо завдання, до знаходимо завжди в будь якій важіль, в якому віці ми би не були, але у нас є завжди для цього від, відложені кошти. І хто потребує, звичайно, ми на то відгукуємося. Голова громади зазначає, у складний для країни час важливо підтримувати суб'єкти господарювання та дати їм. Змогу реалізувати свою продукцію приїхало дуже багато виробників сільськогосподарської продукції. Тут можна побачити і вироби власної продукції, і ручної роботи, і випічка, і сирна продукція все те, що можна сьогодні зареалізувати, продати, а надвинянцям купити. Тому я дякую всім, хто приїхав в нашу громаду. Вже добра традиція. А надвінянцям бажаю використовувати саме цей ринок для того, щоб не тільки закупитися, обмінятися думками, обговорити проблеми. Бо я під час закупівлі кожної суботи на ринку торговиця проводжу прийом громадян. І сьогодні також закупився. Кожного разу стараюся закупити ті речі вже провірених продавців. Ну і звичайно, тут є вибір. Дуже великий, велика кількість виробників, які можна проаналізувати, порівняти. Іван Наосташук, телерадіокомпанія Раї.